Шановні друзі, всіх вітаю з Новим роком. Вашій увазі ще одна котельня, побудована в співпраці з нашими колегами, партнерами, компанією «FOCUS». Твердопаливна котельня опалює дитячий садочок, школу і там ще є бомбосховище. Загальна площа десь 2400. Маємо котел 250-й, повна компоновка, пальник, котел, все в комплекті. Сам котел, маємо насосна група, бункер, пелета, все як треба. Бункер, до речі, саморобний, все чудово працює. Ось така котельня. Маємо показники. 70 на котлі, 50 подача. Всі довольні. Все працює. До речі, суттєве, суттєве зауваження по роботі цих котлів. На початку опалювального сезону, коли температура була ще досить тепла, був перегрів, декілька разів перегрівався пальник. Тому ми дістали з котла турбулізатори, утилізатори оці. Ми їх дістали, і що ми побачили? Що ми побачили, що розход збільшився і тепло почало уходити просто в трубу. Тобто ми не добирали десь третину тепла. З тонни пелети у нас зазвичай виходить 3 гігакалорії, а було 2 гігакалорії. Тому це дуже суттєвий момент. Ось якось так. Дякую за увагу.